Для нас, українців Зальцбургу, особливо Українського центру Зальцбург, є дуже велика честь приймати тут пана маестро Івана Марчука у Зальцбургу. Велика честь організувати цю виставку також за великої підтримки міста Зальцбург, місцевої галереї, що вони нам надали можливість організувати цю виставку.
Це п'ята виставка у Австрії, і вона має феноменальний успіх. Тут у залі близько двох сотень людей, які обступили маестро і цікавляться тим, що він вперше привіз у Зальцбург. Власне, це не художник, це посол української культури, який приїхав в Австрію і робить п'яту виставку в Австрії, показуючи, що таке є Україна.
І насправді це є унікальна і виняткова подія, оскільки виставка маестро у Зальцбурзі відбувається вперше. Такого раніше не було.
І ті люди, які прийшли подивитися, бачать із п'яти циклів різних різні твори маестро.
Wo man auch sieht eine deutliche Entwicklung zwischen den ersten Bildern, die man hier zum Beispiel sieht, und den letzten Bildern, die man dann da vorne sieht, von kubistischen Ansätzen über abstrakte Ansätze bis hin zu Landschaften. Ich bin Kunstsammler und freue mich, einen neuen Künstler kennenzulernen, einen Künstler, den ich bisher noch nicht kennengelernt habe und der sehr interessant ist, weil er aus der Ukraine kommt, weil er von der Ferne kommt und weil er ein langes Leben schon hinter sich hat mit einer langen Künstlerkarriere.
Це неймовірно, що можливо тут, в місцевій галереї, побачити його картини, насолодитися українською душою. Перебуваючи тут, бачимо, що наша українська культура є таким символом незламності, миру. І сьогодні ця виставка надихає нас і далі свідчити про Україну, далі говорити про неї в цілому світі.
Тут є унікальні речі, які починаються з того, що досі тут живуть люди, і закінчуючи «Нарешті сходить сонце над Дніпром». В цій виставці вся Україна, вся українська ідентичність. І Іван Марчук виступає не стільки як художник, а як посол української культури.
Така прекрасна техніка, яку презентує наш художник пан Іван, плюнтанізм, виводить немовби мистецтво на новий рівень, дозволяє його картинам стати немовби вікном у іншу реальність. А з іншої сторони, коли споглядаємо на них, бачимо щось рідне, близьке нашому серцю.
Und das, was ich heute da gesehen habe, hat mich unheimlich berührt. Ja, ich weiß jetzt nicht, wie ich es sagen soll, aber Es ist einfach unglaublich beeindruckend. Ich habe schon lange nicht mehr so eine tolle Ausstellung gesehen, die für mich auch so nachhaltig ist.
Зі свого боку хочу також щиро подякувати пану Марчуку, його команді за плідну співпрацю, за чудову організацію, за все те, що ми сьогодні в цей вечір пережили разом, за ті всі емоції, за справді те, що ми можемо показати, наскільки багата Україна, наскільки вона різноманітна, наскільки в нас талановиті люди.
І ці картини можуть бачити як і українська громада, так і австрійці, і, звісно ж, гості міста, які прибувають до цього чудового місця з різних куточків світу.
Було дуже приємно чути те саме від усіх австрійців, які прийшли, від міжнародної ком'юніті і від усіх взагалі, хто був сьогодні з нами.
Ich finde, die Ausstellung wurde sehr gut kuratiert und das sind Bilder, die bewegen einen so sehr, das berührt so sehr, dass man fast keine Worte dafür findet. Also man muss einfach live davor stehen und sich das anschauen, weil es sehr, sehr berührend ist. Und ich bin froh und dankbar, dass ich den Abend genießen konnte.
Кожен, хто приходить на таку виставку, бачить те, що він хотів побачити, може побачити, бажає побачити і побачить.
Пан Марчук дуже гарно передає в своїх творах це українську душу. Для мене це я завжди плачу, коли дивлюся на ці українські пейзажі.
Від імені організації, від імені українців хочу подякувати пану майстру Івану Марчуку за його роботи, за його картини і за його візію, за те, чим він жив, чим він живе, що він побачив, і те, що він побачив, він передав нам. За те, що він своїми роботами показує свою душу, але також і показує Україну.
We traveled from Nuremberg, Germany, to see Mr. Marchuk's exhibit, and we're very thankful for his time and his energy and his art. It's beautiful. This is my favorite here, and we really appreciate all the time that he has taken to share his art with the world and with Salzburg.
Тож, як ми сьогодні побачили, український голос звучить через картини маестро по всьому світу.
І ми раді цим близьким, рідним поділитися. Тому запрошуємо сердечно відвідати цю виставку, яка буде тривати до 26 жовтня.